У будинку на вулиці Центральній довгий час працювало ательє з пошиття одягу. Раніше він був комунальною квартирою, а ще до того на його балконі виступав Нестор Махно. Цей двоповерховий будинок, зведений у 1860-х роках, вирізнявся елегантним ліпним декором фасаду. Колись це був прибутковий будинок, де мешканці могли орендувати невеликі квартири на 2-3 кімнати. Розташований неподалік готелю, він пропонував набагато дешевше житло, ніж номери у самому готелі. Значною подією для міста став виступ Нестора Махна з балкона цього будинку, оскільки штаб Махна був у готелі «Асторія», а виступати з його балкона він не міг через близькість штабу Червоної армії. У 1920-х роках будівля стала комунальною, а після війни її зайняло ательє «Мода Сервіс». Пізніше, коли було побудовано будинок побуту, ательє переселилося. На жаль, постійні фарбування фасаду спотворили витончені деталі ліпнини. Сьогодні будівля здається в оренду, а всередині розташовані різноманітні офіси.